Hello. Коротше, що відбувалося у нас за цей тиждень? Ми відсвяткували Новий рік, провели всіх гостей. Сходили пару раз, вже другий раз в Kaufland сходили.
Іде сніг.
Збираємось в Kaufland, а я трішки захворів. І тому вдягнувся ось так. І у нас також було декілька мітингів уже робочих. Ми закрили наш фінансовий рік минулий. Досить непогано насправді. Ми не все зробили, що хотіли, не все відклали, що планували, але відклали близько там. Влада, наприклад, на пенсійне відклала трохи більше, ніж планувала, що вже супер. На крипту я, на жаль, взагалі не відкладав, хоча зря, тому що я собі ще в 2021 році купував невеличкий портфель, там тисяч, може, на 10-15 доларів, коли крипта, там, коли біткоін там коштував в районі 20-22, да, а зараз він коштує 100. Я встиг тоді придбати там десь 0,3 біткоїна. І как би потім в 22-му, там, 23-му році, я в 24-му році взагалі не купував крипту. Ну, там в 22-му, точніше, купував, в 23-му, 24-му вже не купував. Але я взагалі по цьому приводу не грущу, тому що упущені можливості, вони, типу, є постійно, їх дуже багато, і ми навіть не всі можливості помічаємо. Тож, как би, грустить по поводу того, що ти там колись не встиг запригнути в вагон, це таке вже не є розумним, на мій погляд особистий. Бо якщо так думати, то я можу зараз сумувати через те, що я там в 2012-му, коли вчився в сьомому класі, або там в какому там, я не пам'ятаю, не купував біткоін, коли він коштував там по, не знаю, по полцента, да? А зараз от він по 100 коштує. Тому да, така історія.
Ну, типа, це правильно означає stimmen? Я stimmt, я знаю.
Stimmen. Правильно. Бля, stimmen это есть правильно.
Да, я ж тобі про це і кажу.
А, да.
<laughs>
Wissen. Слушать, может?
Не знаю, ці слова це складно.
Знать. Окей.
Була улюблена сова власниці або власника цього замку.
Виглядає Влада. Все в снігу.
Це так круто! Я вважаю, що ми всі заслужили на цей сніжок.
Good morning, my friends. На часах сьогодні в нас вже 6 січня. А це означає, що пора вже включатися. В нас же сьогодні понеділок, пора вже робити йогу, починати медитувати, входити в свій режим, прокинатись пораньше і засипати пораньше.
Yo quiero ir, mostrarte mi camino de esmeraldas y diamantes, corazón de paja, alma de lava.
Що ще було цікаво? Спілкувалися з нашим фінансовим радником, де передивлялися, як зачинився наш минулий рік. Наш фінансовий радник Назарій показав нам ще один прикольний фінансовий інструмент, в який ми ще не ізучили. Це прибуткова нерухомість. Це в Іспанії остров, і там є вже нерухомість, яку ми можемо придбати частку цієї нерухомості для того, щоб кожен місяць потім отримати прибуток. Я собі поставив таск на цей тиждень дізнатися, як це буде працювати і що там треба робити. Ну, точніше, наскільки там треба вкладатися, інвестувати, щоб там отримати те, скільки там я би хотів отримати. Поділюсь з вами інформацією, коли вже придбаю його, або коли хоча б ізучу його детальніше. Ось така історія.
У текст не прописан вообще.
Ханхен. Курица.
Це важко.
Suchen. Искать. Типа, ich suchen. Потому что мы знаем, типа, английскую, и по-английски, типа, это вообще другие нахуй слова обозначают.
Ну, мені іспанську легше вчить, бо я її інтуїтивно вчу. Мені слова підходять, типу, їм ці назви, поняв?
Basically. Зараз вам кое-що покажу. У мене тут є його desk. І зараз будемо його розпаковувати. Alright.
Але ти її ще не бачив.
Я их понимаю.
Це special design for you.
Wow. I like that it's, like this.
Угу.
Suchen.
Типа за ухом искать. <laughs> Я сьогодні.
А моцареллу будем кидать куда-то или куда-то хотела кинуть?
Да.
Wow, Die Inhaber, die Inhaber, die Inhaberinnen, die Inhaberinnen. Или как-то так. Зараз знаходжусь в пошуках сілі, але щось не можу її знайти. Ну, знаєте, вот эта, которая. Ось таку шукаю. Але щось не бачу, де вона продається. Нашел шоколадку, которую могу кушать на кето-диете. Скажу. Саотом. 95% какао-бобів. Дуже мало углеводів в шоколадке, там сколько? 7,7, включая сахар 4,3 на 100 грамм продукту. Что очень даже неплохо, потому что шоколадка всего 80 грамм весит. Але вона досить дорога, вона там 2 там, с половиной чи там 2 с чем-то євро коштує за 80 грамм.